Вже 13-й рік у фотоклубі «Час» проходить звітна виставка найкращих фотохудожників Рівненщини. Цього року вона зібрала рекордну кількість авторів – 16.
Фотографія не стоїть на місці. Вона протягом 10 років змінилася дуже сильно від аналогової до цифрової. Змінюються тенденції, змінюються обробки, змінюються підходи і взагалі світогляд людей. Тому і наш погляд на життя, він змінюється. І в цьому, мабуть, і є цікавість фотографії.
Серед фотохудожників було чимало відомих особистостей, такі як Сергій Бусленко та Олександр Майструк, а також і менш відомих. Одним з них був Юрій Антонюк. На виставці він представив 5 робіт. Найбільше пишається портретом своєї внучки.
Работы у меня представлены, в принципе, разнопланового жанра. Почему? Потому что, ну, это как бы итоговые выставки года. То есть, что снято в этом году, что не было представлено на выставках, то есть являются новыми работами.
Олег Жилін професійно займається фотографією 2 роки. Захоплюється макрозйомкою, тобто маленькі речі зображає у збільшеному вигляді.
Такий світ невеличкий, на який майже, ну так, звичайні пересічні люди, вони не звертають на це уваги. А коли ти бачиш, скажімо, той світ капель, світ якихось маленьких комашок, які великі, які мають своє життя, це взагалі дуже такий цікавий світ.
Організатори виставки планують проводити її і у наступні роки. Кажуть, економічна криза справжнє мистецтво не знищить, а навпаки тільки загартує. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.